Гарного і позитивного. Йдемо робити щось дієтичне, бо я худаю, а я голодна, хочу їсти. Я брешу, я не голодна. Никайте, є в нас такі рисові папірці. Всяких ізмочуємо водою, бо пом'якли. Та йдемо таку білковинами такими мало, пусненьким таким. Ай, бо вони ся коли посмажать, то вони добрі. Смажити їх будемо. Всяких мочимо сі папірці, аби ся позгинали. Чотири роблю. Один мені та й дівчатам по один. Треба їх намочити. Всі папірці купили у в'єтнамцю. У них усе всі папірці суть. В в'єтнамському магазині. Так, вони вже пом'якли, кладемо сяке листя. Це айсберг. Айсберг. Сяк кажуть. Листочки кладемо. Далі кладемо сира. Файно сира кладемо. Бо лиш сир нас із голоду спасе. Бушнич. Я ще си взяла паприги червоної. Болгарської паприги. Ви видите, як я то складаю? Маєте видіти. Забула коріандр. Дуже люблю коріандр. Таке пусненьке, але воно ся посмажить, то воно дуже добре. Пусненьке таке. І закочуєте сяк не. Раз. Раз. Робите такі тайсторочки всякі. Зараз окладете смажити. Може ще із рисовими тими вермішелями. А що у вас є рисові вермішелі? Все маленько май тонке вчиню. Ну, а зараз і все кладемо смажити. У печило з олоєм. Зараз вам покажу. Так їх посмажите з двох сторон. Тюня ся мало розорвав. Бо то не біда. Всі два файні. Скі в нас тайстри ся получили печені. Зараз іду їсти, покажу вам, яке добре. Йдемо їсти. Ще в мене є тут така чесникова аджіга із зеленим коріандром. Я сяк потрясу, я то дуже люблю. Чесникова. Зелений перець, коріандр.
Чеснок. М-м. Накладу си много. Я ся на ніч давати не буду. Та можу їсти чеснок. Так, ідемо пробувати. Йо, яке се хрустяще. М-м. А дієтичне. М-м. Святко, подуй, бо ти писочок не спекло. Треба дути, бо вам писочок не спекло. Зараз, ай момент. М. М. Я не паніка, бо мліла вилку та й ножом. М. М. Яке се добре. Просто бомба. М. Попекла си всій писочок. Дуйте си, коли хочете їсти, бо всі писочки си попекла. Гарного вам і позитивного.